Отак хуярить надо півчаса.
Хлопці, хлопці, що ви робите тут? А може, огонь надо було сверху ложить?
Огонь сверху? Не подпускайте его.
Коротше, сьогодні у нас яке число сьогодні? 22. Як воно на українській?
І що воно?
Апрель.
Квіти?
Квітень. Саньок знайшов місце заїбати, де можна смажити барбекю. Ось таке. І ми вивчаємо територію. Тут річка зразу за парканом. Або парканом. Є кафешечка невеличка, місця, типа мангальчики такі з каменю. І туалет є, дитяча площадка, водичка. Вхід безкоштовний. Смажити можна до 1 хуню.
Угу.
Потім буде дуже спекотно і не можна. Вон річка.
Грязно.
Грязна капець, та. Але я думаю, що там крокодил є.
Може бути.
Їм така вода якраз. Вообще тихо, птички пукають. Круто. Коти м'явкають. Чи топлять їх, чи що там.
Це голуби.
Голуби <laughs> м'явкають.
Голуби, ну.
Футбольне таке маленьке поле є. Газончик.
А диви, тут нікого нема, тут вообще уєдиняються люди просто.
А тут нема мангалів, да? Тут можна, да, так собі от.
Ну. А есть вон.
О, там є, дивись.
И вон есть.
О, ще пушка, тут теж спокійно.
Тут вообще нікого.
Але, в принципі, там на початку непогано.
Ну там більш людно.
Угу. Отакий, як сказати, то хто він? Скверик чи що? Місце якесь, де можна смажити м'яско, гуляти, відпочивати. Тихо, спокійно, прикольно. Отак ось виглядає. Ні, дуже прикольно тут.
Охеренно.
Ми зараз дуже шкодуємо, що то знайшли так пізно.
Пізно, ну.
Через місяць то все вже буде заборонено смажити. Відпочивати, гуляти, думаю, що так само можна, але вже м'язка посмажити не можна буде. Ось, наші хлопці тут.
Як запорожці.
Хлопці-запорожці. Ну, ми перший раз, не дуже підготовлені, але все дуже файно.
¿Qué pasa?
Давай, скажи щось.
¿Qué has hecho?
У мене закінчився словарний запас.
Є тут?
Розкажи, як тобі живеться в Севільї, в Іспанії.
Що ви там бачили? Взагалі чи сьогодні?
Ну, давай сьогодні.
Ну, сьогодні добре, бо ми на кінець таки вибрались на шашличок і змогли зробити хоч щось.
Ну, це той самий Саньок, який знайшов це місце.
Да, я зробив дослідження і виявив, що має місце таке для того, щоб можна було зробити шашличок.
Йому сьогодні. Вообще дуже-дуже, як сказати, не матюкаючись, хороше місце.
Да.
Да.
Але вам не радим сюди їхати, тут і так багато людей.
Ні, там ще є місця, там
<laughs>
Там взагалі нікого немає там.
далі, там нема нікого, вільно вообще.
Да?
Даже шовковиці є.
І є місця, типу, для того, щоб шашлик робити.
Ні, барбекю тільки в цей, з правої сторони.
Да, такі барбекюшниці з каменю.
Там з правої сторони, тільки там далі немає барбекю.
Ну, вони не дуже
Ясно.
А там, где еще вторая зона, там есть?
удобні, кстати. Вони не дуже зручні.
Ну да, тут люди місцеві приїжджають зі своїми столиками, зі своїми мангалами, тими, як вони називаються, барбекюшками на
Там от в тому углу взагалі нікого немає.
Ну там барбекю нельзя делать.
колесиках, стульчики, коротше,
Там немає типу.
Вони прям приїжджають на барбекюшницях, на
дитяча площадка там.
Там свої можна приїхати, там і
колесах.
Вони на колесах зразу на барбекюшниці приїжджають.
свої немає. А що нельзя? То есть тут зона барбекю, що приїхав туди.
Ясно, добре, все.
Ты видел, что ли?
Відео. Ну тако, коротше, ми вже м'яска пожарили або посмажили. І один хлопець хоче зробити оголошення. Сань, скажи давно, що ти хотів сказати усім українцям, які тут живуть.
Ну, <clears throat> я би хотів сказати, що, напевно, треба об'єднуватись, більше спілкуватись там, кожному давати якусь інформацію, бо багато хто хоче щось дізнатись і просто боїться запитати, не всі ж люди такі люблять спілкуватись. Ну і ті люди, які мають якийсь досвід, могли б його передати іншим. Ось, я думаю, це б набагато полегшило життя наших українців в Іспанії.
Да, давно ми думаємо, коротше, робити таку темку, об'єднуватися, але нормальних людей, тих, які, ну, там не перелякані, не перепугані, що там щось не так.
Ну, я би не то, що сказав би нормальних, ненормальних, просто люди якісь, їм це не потрібно. Вони собі живуть, їм це не треба. Ну, тож, хотілося б якось, не знаю, щоб...
Ну, направду, ми тут вже рік живемо і, коротше, там щось пробуємо працювати, вчитися, розвиватися, спілкуватися. Є багато таких замкнутих людей, які там щось злі на якийсь увесь світ.
Не треба злитись, об'єднуватись. <laughs>
Да, нам допомога не треба, але можна об'єднуватись і один одному допомагати в чомусь. Просто гарно проводити час або якось розвиватися, спілкуватися. Якось так.
Все, peace.
Peace. У мене назріло питання якраз.
Давай.
Ми вже посиділи, тільки що всі розказали, що довольні, коротше, смачно все. Але як до того дійшло?
Дідо, <laughs> дідо, дідо, здорово.
Оце от хлопець сьогодні прокинувся. Яка в тебе думка зразу була? Ти прокинувся такий?
Що ти з мене хочеш? <laughs>
І що ти, як ти до того?
Це ще почалось вчора.
Да.
Вчора.
Вчора
Батя казав,
Саня знайшов
взагалі
ти.
місце, де можна пожарити шашлик.
То ти вчора знайшов місце?
Не, я волну за.
Оце.
Було 15 минут до закриття магазина.
Да, 9:15 було.
Я кажу, значить, треба йти м'ясо купляти. Ми пішли, купили м'ясо. Замаринували сразу, і сьогодні ми тут.
Я собі. А я, коротше, сьогодні прокинувся в 2, 3, 1.
Це все так.
<laughs> Ранку.
І такий Саня каже, їдемо на м'ясо. Я такий, хуя собі.
Ты на мясо.
На шашлик.
На шашлик.
На м'ясо.
Давай.
Барбекюшний.
На м'ясо.
Коротше, да, Саньок знайшов, де м'ясо купити, де пожарити, як з'їсти його.
На м'ясо вас всіх.
Ну, ще круто.
Да.
Тут така дитяча площадочка є у нас. Ось такі мангальчики, мангальчики, поле футбольне, але там пісочок, якісь травки немає. Собаки в клітках. Прикольно.